Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні вирішили виїхати на поле, подивитися, що у нас тут робиться. <laughs> Да, на тракторі ось, тому що після таких е, обільних дощиків то машиною нереально доїхати. Випало у нас за останню неділю п'ятдесят міліметрів. Ну і приїхали, ось у нас тут озимий ячмінь, дев'ятий вал. Ось такий ячмінь.
Почти пояс, не пояс, ну так. Скільки тут? Сантиметрів вісімдесят дев'яносто.
А ну, що там на низу? Ну, тут ще край, звісно ж.
Ну що, прапорцевий, прапорцевий листочок. Ну, нам треба підпрапорцевий листочок. Ну, всі вони чистенькі, ми тут два рази робили. Ось до він.
Фунгіцидну обробку робили. Ну, до дощиків все, все йому зробили, що треба.
Ну, бачу, вже починає цвісти. Іде цвітіння. Ну, от, от. Бачите, тут. Ось до.
Так, це, нагадаю, може хто не знає, це у нас Одеська область, Березівський район.
А що у нас тут робиться? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять.
Перша репродукція.
Ну, будемо считати десять. На цей год це, це. А ще, а ще семена, які будуть дорогі в цьому году, це прийдеться.
Да, це, це насіння від Олександра Чумака. Посіяли ми, ну, вже скажу все, може хто перший раз попаде на це відео. Посіяли ми третього жовтня, сіяли сівалкою алігатор. Тут міжряддя тридцять сантиметрів.
Ну, воно три. Воно де.
Зараз трошки щось покажу. Ну, воно вже тут розкустилося, вже погано видно, десь тридцять сантиметрів.
Так, а скільки вона скинула, ти скажи?
Да, знизу вже сухе, тому що засуха теж була. Давали при посіві п'ятдесят кілограмів амофосу. Ну і зимою розкидали розкидачем сто кілограмів селітри. Ну, гербіцидна була обробка. І другий раз, е, ну, два фунгіцидних робили. Ну, одну із них ми робили, там все давали. І карбомід, е, мікроелементи, ну, інсектицид, фунгіцид, оце все таку бакову суміш зробили і побризкали. Ну так, ячмінь вижив у нас, видержав. Ну, морози, приморозки були, але витримав.
Зараз підемо туди вище. Це ми зайшли, ну, на край, а туди в посіві трошки менше. Зараз подивимося ближче, що там робиться. Так, гербіцидну обробку робили ми Гранстаром. Так, вон у мене тут з краю, то мені так майже в пояс. Мій рост маленький, то,
Наш край просто раніше викинув колос, а тут вона трошки нижче, він позже викидає. Нижче позже. Ну а тут він лучше буквально.
ну, тут край.
Такий
Ну, край видно, що вищий вже колос, а там ще, мабуть, зараз подивимося, бо бачу, що менший.
там воно, бачиш, як ото, це позже викидається, а він вже вище.
Да, ось тут трохи менший, трошки нижчий, але все одно колос вже теж викидає. Ну, таке поле, я не знаю, чи телефон передає. Якесь поле від нього таке розово-фіолетового кольору. Тако вершочки у нього. Такі, не знаю, видно, не видно. І так дивишся здаліка, таке поле якесь фіолетове. Я спочатку подумала, що це йому вже все гаплик. Ні, під'їхали ближче, дивлюсь, ні, все з ним нормально. Зараз підемо, в нас там вище пшениця. Зараз подивимося на пшеницю. Так, треба вийти мені на край, йти по рядку, щоб менше топтати. Так, тут норма висіву два і два мільйона. Десь приблизно. два і один, два і два. У нас так посіян і ячмінь, і пшениця.
Ну, ця пізніша пшениця, вона лучше, вона, як би сказати, лучше пережила ці.
Так, ось добралися ми до пшениці, яку сіяли разом із ячменем. Ось там ячмінь, а тут вже пшениця, яку посіяли в жовтні.
Ось вона себе лучше чувствує.
Да, це пізня пшеничка, ми її витягували вже як могли.
Піднялася трошки.
Зараз ближче покажу. Ось така пшеничка.
І для неї якраз цей дощик якраз хорошо.
Такий ось колосок.
А, воно йди покажи. Разниця трошки є, воно де гной, да? Диви, який тут іде е, лучший рядок, мені кажеться, чим тут. О. Воно де тут гной розкидався, диви, яка вон пшеничка, які листки.
А ну,
Бачиш, які мощні.
тут гній ти прямо розлівав.
А відкрив тільки бочку, воно фугануло. І тут оце ой йде рядок, мені кажеться, вона лучше вище. Ну а далі вона, мені кажеться, ще покаже хорошо. Що спрашують, чи воно спале, чи не спале. От отак воно спалює його. Бачиш, які листочки гарні.
Да, пшеничка оця пізня в цьому році непогана.
Зараз підемо на ту ранню.
Ну, сіяли і давали то саме, що і то, що раніше сіяли.
Це, мені кажеться, от де навозом ішов, воно ряди видно. Диви. Один ряд, другий ряд, там третій.
Ага. Ну, я не знаю, чи телефон передає. Тут видно ось полоси, де проходили гнієм свинячим і де ні. Ось тут, де я стою, ось прямо туди таке листя, прям такі широкі, такі якісь розкошні. Тоді тут видно, що ні. Ось. Тут знов ось дивиться таку вдаль трошки, не знаю, як телефон передає, а воно так дивишся і одразу видно, де розливався гній. Так, ну ця пшеничка непогана тут, ця пізніша. Хоча вона була така не дуже, ну але дощики зараз її витягнуть. Зараз подивимося. Вище у нас ось є пшениця, яку ми посіяли шістнадцятого вересня.
Оця полоса вона розбиває
Да, тут ще ячмінь, бо ми так думали, що цю сторону так повністю посіємо ячменем, а так як края обійшли, не вистачило, то прийшлось досіяти пшеничкою. І тому виходить тут полоска між ранньою і пізнішою пшениці вже така.
зернову днів первого.
Так, тут у нас пшеничка, де ми посіяли прямим посівом шістнадцятого вересня.
Бачу,
Ну, звісно ж, тут вже не розлівали так сильно гній. Вона була старша, ну, більша. То ми більш так на ячмінь і на ту меншу пшеницю возили.
Е, ця пшениця, мені кажеться, більше скинула е, з себе, чим та менша, ну, та слабша. Бо ця була більш розкущена і вона більше скинула з себе, і якби той час трошки як рідко, рідковато. Ну так, на вигляд непогано, ну.
Ну, ось такий вигляд має пшеничка, яка шістнадцятого вересня. Зараз у нас клімат помінявся геть, то й не знаєш, коли краще сіяти, чи раніше, чи пізніше. Ось у нас тут на цьому полі оце пшеничка, ну, якби так дивитися, теж непогана. Але ота, що пізніша, краще. Ну, може бути, із-за того, що ми туди возили ще свинячого гнію більше, чим сюди.
Ні, вона лучше перезимувала, коли вона менша, ну, як перезимувала. І перезимувала, і засуху вона так не попала в такому розвитті, як ця. Ця більше вже розвиття було, і засуха їй більше дала, чим той. Та менше стресанула, виходить.
Ну, я ж кажу, зараз так вже погодні умови помінялись.
Оце її спасає ще оцей предшественник. Щоб не було цього предшественника, то тут би такого не було.
Да, попередник у нас тут зимуючий горох. Так, ну, ширина міжряддя сюди тридцять. Тут все на тридцять, воно набагато краще себе почуває. Ну і норма висіву так само два і один, два і два мільйона.
От, виходить, фразу брехнув, краєвий ефект.
Да, це у нас виходить десь сімдесят-сімдесят п'ять штук на метр. Ось така пшеничка. Ну, теж там знизу трошки сухого. Ну, а так, зараз п'ятдесят міліметрів нам бахнуло, да.
Бахнуло.
Та й вона вже добре напилася і добре себе почуває.
Ну, якраз і колос він може буде налитий,
Так що, може, хоч якийсь урожай в нас вже буде. Тому що,
якщо сніг не впаде.
та ні, сніга нам вже не треба. Ти що? Сніг, який сніг?
Да, на сьогоднішній день тут, як би сказати, все хорошо.
Сьогодні і так вже яке чотирнадцяте, чотирнадцяте травня.
Має.
Ось такий, такі посіви маємо.
Вже колос почти весь викинула, почти, почти весь, який воно менший до всходу, а цей вже почти весь зійшов. Що у нас тут робиться? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Ну, восемь. На цей год це отлично, щоб вони всі налилися, це буде хорошо. Нам, щоб тридцять дала, буде очень хорошо.
Да, наші свині будуть раді, да? <laughs>
Ну, свині должны ввести навоз опять на поле.
Да. Ну, ось так, друзі.
А що в цьому году купляли, то вже.
Поки що відійшла наша пшеничка. Вже пускає колос.
Ну, бачиш, де воно трошки є. Бачиш, яка вона була.
Ячмінь уже заколосився.
Воно некоторі, диви, воно засохші. Це вона скинула видно. Вон, бачиш? І он там, де є, де воно вона пос- скидає, то жовта, то вже її, мабуть, трубець. А ця, или вона ще не спіла, як би сказати, одійти. Ну, щось таке.
Ну, в цьому році такі погодні умови склалися, що,
Оце, оце її спасає предшественник, міждуряддя і. Ну і зараз цей дощ. Оце три фактори її зараз це держать. Спасли. А на других воно полях, е, дивишся, де сплошний посів, то печально трошки. двадцять сантиметрів висота і, і, і вже колос викинула.
ну, так що широке міжряддя і мала норма висіву ось дає такий результат. Тому,
Присоединяйтесь до нашої асоціації.
да, тому у нас зараз поки що така сівозміна. Е, ось пшениця. Після пшениці е, ну, плануємо покривні культури до осені. Весною посіємо соняшник, після соняшника сіємо зимуючий горох, а потім знову пшениця. Поки що ці культури у нас саме більше, ну, саме рентабельніші, отак я вам скажу.
Трьохпольна.
Є й другі, звісно ж, але є такі культури, що треба мати свій комбайн, щоб вовремя його збирати.
От ми паласом работали, і дивись, він не повністю взяв, як
А так, егілопс. А, до речі, у нас тут з краю дуже егілопса є багато.
края робили.
І ми спрацювали, ну, рано весною палацом. Ну, сразу, як вроді би він щось прибився був.
Ну воно, як типа, бач, щось вроді би той прибив, а оцьому дивись, як цвіте і пахне, диви. Що?
Але, але не все.
Ти бачиш, що це робить?
Ось і конюшина тут. Конюшину, напевно, геть не взяло.
А ось
Ну я не думаю, що тут пропустив я. Ну, воно очагами там, там. А було взагалі сплошне. Воно щось взяло, щось не взяло. Може, в якій фазі був сам цей гілопс?
єгілопс може бути. Трохи ми його тут, бо тут сплошной би був.
Тут сплошне було.
Якби не сработали палацом, то тут би і пшениці б, напевно, не було.
Тому що тут ми не дискували, тут ти це по нулю посіяне. І осінню, виходить, е, ну, ми рано посіяли і не, вже не могли працювати проти, проти злаків гербіцидом.
Ну, в общем, поки що так.
Ну, бачиш, ну, містами є.
Да, очаги осталися.
Ну, можна, ну, це в основному края.
Десь сработало,
Края можна убрати на свині, а там може піде на семена.
десь сработало, а десь, десь і ні. Ну, в цілому то нічого. То ж кажу, цей край геть сплошний був. Так, ну все, друзі. Пшеничка і ячмінь хай росте. А ми їдемо далі, зараз подивимося на зимуючий горох. Зараз вам там засніму ще. Так, все, друзі, пишіть, коментуйте. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. А всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.